Вітаю, шановні глядачі! Доброго ранку, якщо у вас ранок, і приємної кави. Ми розмовляємо із кавою і просимо, допоможи нам, дух кави, допоможи відкрити шлях на гроші, на те, щоб була фінансова незалежність, щоб той, хто, ну, взагалі, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути фінансово незалежним або фінансово незалежною, щоб завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. П'ємо каву, просимо духів кави, допоможіть нам, будь ласка. Так, що заважає бути фінансово незалежним, незалежною, відкрити свою справу, успішно просувати, або якщо вона відкрита, то які є перепони, щоб були е, успіхи, щоб е, розвиток був власної справи, бізнесу. Так, <clears throat> тут є перепона, це оточення. Оточення дуже зраджує. Справа хороша. Ви користь людям приносите, дуже вищі сили дуже підтримують і хочуть, щоб у вас все було гаразд. Це дуже корисна ідея. Тут крадник стоїть. Так, стяг, крадник. І ця людина з вами спілкується, до вас приходить, е, е, приходить дуже обманює, як то приємно. Може позичати гроші і стягувати, і красти курей. Буде так, що е, в людей може бути, і це може бути як просто знайомі, а можуть бути родичі. От. І багато обговорюють, заздрять, обговорюють дуже сильно вашу справу.
Ну, навіть е, те, що відбувається, воно не вплине на майбутнє. Е, ваша фінансова незалежність, оці крила, ті, що ви собі самі зробили і самі до цього прийшли. Буде підтримка це серед суспільства. Громадяни, суспільство підтримають, їм подобається ця ідея, яку ви їм пропонуєте. От. І також вас підтримують вищі сили. Їм дуже сподобалось, що ви робите користь. От дуже хороша робота. Так. Дивіться, робили так, щоб не було допомоги. Можливо, потрібна допомога і поради. І е, зараз я хочу забрати оцей весь негатив, цю всю важку ситуацію, що над вами нависла. Я хочу, щоб у вас відкрилась дорога до стабільного прибутку, щоб було постійно, не було цих гойдалки, чи щоб постійно був прибуток, стабільний прибуток. І це до вас прийде через поради. Знайдуться люди, фахівці, які зможуть вам допомогти. Влучні поради. Я забираю весь негатив, що робили. Заперечую. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Хтось хоче навіть ідею вкрасти вашу. Заперечую повністю, заперечую. Більше ніхто не може втручатися у власні справи, бізнес. Того, хто дивиться це відео, пусть нададуться всі необхідні поради.
Так, просимо вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Скажіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути фінансово незалежною людиною у достатку, щоб постійно, стабільно був прибуток і допомагати суспільству. Скажіть. Ой, так. <clears throat> Ну от, хочу, закликаю вищі сили, допоможіть нам пити каву. Дивіться, в нас е, виходить так. Ваш бізнес настільки корисний, люди знають, що буде, <clears throat> що це допоможе людям. Дуже є на цей, на цю справу попит. От. І тут війна. Війна безглузда. Тут доходить до того, що такий крадник, який стоїть, що, щоб зруйнувати справу. Треба захищатися, силою захищатися. Заздрість дуже сильна. Ворог лізе просто через вікна. Заздрість. Це через заздрість. Це навіть не так, щоб наживитися, а щоб зруйнувати і собі. Зруйнувати не виходить. Ви силою, ну, сильно захищаєте свою справу і фізично, і енергетично. От тут все захищено, міцний захист стоїть. Проте втручання таке йде саме на ваш стан, щоб ви не хотіли, не піднімались руки, щоб не було бажання продовжувати рухатись вперед. Це я заперечу повністю, знімаю всі привороти, крадніки, стяги, морок, щоб не наводили, більше не працюю, буде так. Відкриваю шлях на власний бізнес. Скажіть нам, будь ласка, чи лишило ще хоч хто-небудь, чи що-небудь, що заважає відкрити власну справу, продовжувати власну справу, працювати, мати фінанси, фінансову незалежність, стабільний прибуток. Все, ми почистилися, дуже добре. І фортуну відкрили. Дивіться, не бійтеся, у вас здійсниться мрія, що Я зрозуміла, ваше діло добре. На вашому боці вищі сили і е, всі, е, всі янголи, вони допомагають, щоб ви просували це діло. От. Зараз ворога відсунуто і забрано. Вам треба, незважаючи ні на що, ризикувати, відкривати справу, йти вперед і постійно рухатись вперед. І духи роду на вашому захисті. У вас в роду були люди заможні, вони знають, що необхідно робити і як необхідно робити, щоб рід збагачувати, родину, щоб це більше про те, щоб накопичувати, щоб гроші накопичувались стабільно, приходили. І також ваш рід допомагав в устрої, щоб людям, мені де як меценати були от, в цьому плані. Допомога ще суспільству, від цього залежить суспільство, від ваших ідей, вашого просування і з вами вищі сили і янголи. Так, ми забрали перешкоди. І зараз треба рухатись. От. Духів кави закликаю, допоможіть нам, будь ласка. Щоб ніхто не міг нападати, забирати власну справу. Ну, все буде гаразд, дуже добрі карти. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть захистити власну справу. Зробити так, щоб той, хто дивиться це відео, або та, були фінансово незалежними, щоб у них завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відігнати всіх ворогів, захистити Ой, від негативного магічного впливу. Прошу захисту, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, все буде гаразд. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити того, хто дивиться це відео, захистити власну справу того, хто дивиться це відео, відкрити всі шляхи на гроші, забрати всі перешкоди, всіх заздрісників, всіх, хто крадніки ставить привороти, стяги і мороки на води, і е, одвернути їх, і забрати із енергетичного і фізичного поля на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть відкрити великий потік грошей постійно, щоб надходив І накопичувався. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили повернути все, що було вкрадено, всі фінанси повернути тому, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Все, що належить тому, хто дивиться це відео, належить тільки йому, їй. І нікому більше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на гроші, на стабільну фінансову бізнес, на роботу. Де буде все сказане здійснено. От так нам відкрили такі моменти. Я бачу, що все буде добре, бізнес буде працювати, і власна справа, і якщо ви на службі, і служба буде просуватися, і робота. От, і ваші статки будуть збільшуватись, накопичуватись, і ви зможете допомагати, бо у вас дуже добрі наміри. Дякую за увагу.